Є будинки, в яких ми живемо, а є місця, які живуть у нашому серці. Це наша академія. І сьогодні у неї день народження.
Пірог. Бібліотеку. Святи. Нові класи. Столове убежище. Більше зал для фізкультури. Тому що я получаю много знань. Тут захищено. Тому що тут є друзі. Тому що тут найкращі вчителі.
Я гадаю, перерви у ліцеї.
Я думаю, в нашій академії було привітання ректора, те, що в НУА з'явився TikTok.
Я думаю, що ось ці а, відрізки якихось подій академічних, ось це було б найкраще для мене відео.
А мені здається, наш музей, оскільки це дуже велика частина нашої академії, в якій зберігається вся її історія.
Зростання.
Наш другий дім. Розваги. Друзі і навчання.
Це було б родина.
Тому що можна спілкуватися. Да, не сидіти на онлайні і займатися, спілкуватися.
Я вважаю, що можу реалізувати тут свій потенціал.
Тому що я працюю.
Я вообще люблю эту профессию и люблю эти стены, в которых чувствую себя счастливой.
Тому що НУА – це особливий навчальний заклад, який відчувається як дім.
Більше живого спілкування.
Ідей, перемог та приводів для гордості.
Гарних випускників.
Студентів.
Счастливых детей. У своих учеников я научилась главному – забывать, что я взрослый человек, и возвращаться в свое детство.
Бути, бути цілеспрямованим і вміти викручуватись в різних ситуаціях, особливо в період сесії.
Я навчилася бути в тонусі, бо якщо не бігти в ногу з молоддю, то відстанеш і е, втратиш вайб, як вони це кажуть.
Вы знаете, наверное, тоска, потому что без детей я затаскую дома. Поэтому это чувство гонит меня из дому прямо в школу.
Ті ж самі студенти, з якими кожного дня працюєш і розумієш, для чого ти це робиш.
Ну, тут завжди щось відбувається, навіть коли нічого не має відбуватись. Кожен день – це окрема історія.
Сукупність унікальних людей.
Досягнення випускників.
Наша академія – це місце, де можливо все.
Це наш дім.
Это то место, где я чувствую себя необходимой.
Родина.
З днем народження, Академія!